Вітаю вас, друзі, вітаю, п'ятниця вечір, ну такий тяжкий день, ви знаєте, такі події різні, події світового масштабу, світового, події українського, там, київського, там, обласних різних масштабів, але я сьогодні лишив, рішив, вирішив зупинитися на двох начебто подіях, ну не таких великих, які там є е, місцеві і так далі, але вони не місцеві. Ви знаєте, як ото колись сказали більшовики, із іскри розгориться плам'я. І ось те, що сьогодні було, я, де я зупинився на двох випадках, це страшне, це жах, це неможливо переварити, це неможливо оцінити, будучи нормальною, здравою людиною, людиною, яка хоче щось зрозуміти, зробити, допомогти. Давайте почнемо з чого? Почнемо з того, що всі ви, мабуть, багато вже хто чув, читав, якщо не чули, то на Закарпатті сьогодні депутат підірвав гранати, здається, не одну гранату, під час засідання сесії разом з собою, друзі. Він, він пожертвував собою в тому приміщенні, здається, він кинув дві гранати, якщо там правильно, якщо там я правильно роздивився і подивився. Сьогодні об одинадцятій тридцять сім прийшло повідомлення, що в будівлі Керець, Керецьківської сільської ради Мукачівського району під час засідання сесії один із депутатів підірвав гранати. Так, дві гранати. За попередньою інформацією, внаслідок вибуха загинула одна людина, одинадцять поранена. І також тяжко поранений сам той, хто кидав ці гранати. Давайте тепер розберемо трохи, що це було. Це злочин, тероризм чи ще щось. Так, це злочин. Давайте так определимося зразу. Моє відношення. Так, це неправильно. Так, це злочин. Так, це страшний злочин. Але хто і за що і як зробили це злочин? Цим депутатом є Сергій, Сергій Батрин. Днями він опублікував відео, не днями, він, здається, сьогодні вранці чи вчора вранці опублікував відео, де він розповідав, що відбувається е, в цьому Керевецької сільської раді Мукачівської, що там відбувається, як там вирішується, що там було, що там в якомусь селі нема води, що там е, старости не працюють, відробляють свої посади перед е, головою ради. Ну і все як завжди, все як скрізь. Я це розумію. Як було у нас, я вже з п'ятнадцятого року в такому стані, коли спочатку там на тридцять чотири депутата нас було вісім, да, потім на двадцять шість нас було п'ять, і ми не могли нічого нікому довести, ми нічого не могли, ні, ніякі, ніякі наші пропозиції не проходили. Нічого. Розумієте, коли ти сидиш і нічого не зможеш. У тебе отут все кипить, ти розумієш, що це неправильно, що так не може бути, коли село без води і ніхто не збирається вирішувати це питання. А як сказали мені е, люди звідтіля, та й вже й в інтернеті пишуть, що на е, цьому засіданні е, вирішувалося, е, приймався бюджет двадцять четвертого року. І, і це ж порушення, приймався на цілий рік доплата голові ради в п'ятдесят відсотків від окладу і премію сто відсотків від окладу на весь рік. Це, це неправильно. Ні, прийняти можна, це правильно, але раніше завжди це приймалося. Спочатку було кожного місяця, ну можна раз в квартал, можна раз в півріччя. Але так і у нас було при першому засіданні, ми нічого не могли зробити. Прийняли все на рік, всі доплати прийняли на рік. Ви розумієте, і все, ми нічого не могли зробити, ніхто. Коли це кожен місяць, то тоді можна сказати, а ось там недороблено, там недороблено, там недороблено, давайте будемо премію там десять відсотків. А коли воно вже прийнято, та ти хоч там, знаєте, як ото кажуть, голою задницю на розкалену пічку сідай, нічого ти вже не зробиш, ці гроші вже буде людина отримувати, хоч вона буде спати весь рік. Так от що я вам хочу сказати, начебто і оклади невеликі, да, виходять. От там тоді у нас тринадцять тисяч, здається, там був, був оклад, от голий оклад. Далі, іде там е- надбавка. Надбавку можна ж зробити п'ятдесят, у нас зробили, здається, сімдесят. Ось дивіться, тринадцять тисяч плюс сімдесят, сім, да, дев'ять. Це вже е, двадцять дві тисячі. Плюс премія сто відсотків кожен місяць, да? Плюс тринадцять, да? Це вже тридцять п'ять тисяч. Далі пішло за ненормовану роботу, далі пішло за інтенсивність труда, це ж все доплачується, це все з кармана сільради, да? Людей, ті, хто там живе. Ну, далі там пішли ранги, це вже там... Е- не наші гроші, які приходили, ранг, там, ще якісь вислуга років і так далі. Виходила зарплатня у звичайної голови селищної ради десь сімдесят п'ять тисяч гривень. Ось і тут точно так, так по всій Україні, щоб ви розуміли. Так от давайте так сопоставимо. От людина все буде двадцять четвертий рік отримувати сімдесят п'ять або сімдесят шість, а може вісімдесят тисяч гривень. І боєць, воїн, герой, який може втратити життя от зараз, коли ми з вами розмовляємо, зараз може втратити життя, може втратити здоров'я, може втратити е, повноцінність свого життя.
Можна втратити все. Він отримує сто тисяч. І якийсь сільський голова в Кернецькому там якомусь районі Мукачевського району буде сімдесят п'ять. Це справедливо, скажіть. І ось цей Сергій Батрін, він, він казав, що ми там прийняли якісь рішення на комі-, на комісії бюджетній, але там не виставив. Він прийшов на сесію, він просив слово, там же є. Можна я, каже, можна я? Йому не дали. Він взяв, кинув гранату. Він пожертвував собою. Він, він прекрасно розумів, що його це також буде. І він зараз в тяжкому стані. Ще раз, це злочин? Так, це злочин. Це правильно? Ні, це неправильно. Але його довели. У нього не було іншого, ну, іншої можливості. Це так, як я про Безуглу казав. Вона, мабуть, питала сто раз, але у неї не було вже можливості, і вона вийшла на публіку, в публічний простір. Так от це наслідки. Це, друзі, наслідки. Давайте звернемося до першопричини. Що першопричина? Що це зароджено? Оце кнопкодавство колись виникло, далі воно йшло, плюва... Верховна Рада, я маю, плювати на всіх, далі там диригент покійний Чечетов, да, коли плювати на всіх було, розумієте? Плювати було на всіх. Далі пішли Гройсман, Парубій, яким було плювати на всіх, які ставили всупереч закону по вісімнадцять разів одне питання на голосування. По вісімнадцять разів одне питання на голосування. Друзі, ви розумієте, що це таке? Оце ж першопричина. Далі, то, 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 ну, що штовхнуло ось це все? Вони ж все це бачать, да? Це вчора, вчорашнє засідання Київради. Коли на оборону Києва закладається один відсоток від бюджету міста. Ви розумієте, що це таке? Один відсоток від бюджету міста. І коли сидить мільйонер Прокопів, тащиться з всіх нас, просто плює всім нам на голову і витирає об нас ноги і каже, ви хочете воювати? Ось вам бюджет центральний для війни, а наш місцевий не чіпайте, ми будемо красти, красти і красти. Оце він сказав. Оце він, друзі, сказав. А чому тим в сільській раді чи в селищній не зробити те, що зробив Прокопів, який є депутатом від Європейської солідарності? І Ірка Тривога вже відкрестилася від нього, це він пане правильно зробив і так далі, і так далі. Така, а тепер цепочку, щоб ви все розуміли, що у нас не буває просто так. Нам дуже тяжко прийдеться це все рвати, але треба. І оцей вчинок з Сергієм Батріним це не останній. Це не останній вчинок, він буде. Будуть такі вчинки, будуть скрізь. І не завжди на сесіях, і в прокуратурах, і в судах. Будуть, будуть.
Згадайте мої слова. Так от, цей Прокопів Володимир, він же не рядовий депутат просто. Він е- на посаді заступника міського голови, секретаря Київської ради, да? З п'ятнадцятого року був. З шістнадцятого обраний до складу делегації України в Конгресі місцевих регіональних влад. Це що взагалі-то? дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий став її головою цієї комісії. На місцевих виборах двадцятого року знову обраний депутатом Київської ради від Є С, да? І він же, е, він така важлива персона і складова команди Петра Олексійовича Порошенка. Він підлеглий, він підлеглий Сергія Березенка. Хто такий Сергій? От знову цепочка. Сергій Березенко. Давайте, Прокопів, Сергій Березенко. Сергій Березенко, племінник е- Матвієнка. Здається, я не пам'ятаю, як його звуть. Матвієнка, ну це друга Порошенка, вінничанина, у того, що у єдиного була в Україні приватна церква на подвір'ї. І він її задекларував, коли був депутатом в блокі Петра Порошенка. Прокопів, Березенко, племінник Матвієнка, Матвієнка, друг, товариш і брат Порошенка і батька Порошенка. Все за все закольцювалися. Гройсман був в їхній команді. Все. Що не так в сільській раді? Вони роблять все те, що роблять Верховна Рада, все, що, що, все, що робила, започаткувала Верховна Рада. Чому вони зараз бісяться? Вони не можуть порушувати в Верховній Раді те, що робили тоді. Ось і все. Оце перша причина, друзі. Оце перша причина. А далі поштовх вчорашній, і ось один загиблий, одинадцять поранених. Друзі, я хочу подякувати за ваші донати. Я хочу вам розповісти трошки зараз. Ось хтось задонатив прямо поки ми записуємо. А, це Яблонський, да, Яблонський, а, це тільки ось прийшло. Дякую вам. Дивіться, сьогодні в день повинні були, <laughs> ну, повинні, кажу, хлопці обіцяли приїхати. Ми ж не їздимо, ми не можемо. Це фронт, вони знаходяться на фронті. Танкісти в Авдіївці. В Авдіївку ми чекаємо, туди їздять, ну ми кого знаємо, це тільки білі ангели, і це їх туди пропускають не завжди. В Авдіївці зараз дуже, дуже тяжко. І їздить один із капеланів. Я не хочу називати, це, і ми ж чекаємо, коли вони поїдуть і передадуть в Авдіївку. Євген, там, Марина, і ваші турнікети будуть їхати туди. Коли хлопці поїдуть, не знаю. А п'ятдесят восьма повинна була приїхати, не приїхала. Повинна, опять кажу, слухайте, у мене це слово, обіцяли приїхати, не змогли. Вони обіцяють тепер приїхати сьогодні в дев'ять, в десять. Я звіти обов'язково всі поставлю. У нас вже все зібралося, там дві партії спальників, там турнікети, там сітки, там у нас накидки, там смаколики, там теплі вещі. Ми вже, вже там у Євгена все зібралося, ми, ну, сумно, ми не знаємо. І, і зв'язку не було, це з'явився зв'язок. І положення тяжке. Ну, Я не знаю. Ну, от така ситуація. Але ми збираємо, ми працюємо, ми будемо працювати. Я хочу подякувати, подякувати Оріхівській Галині, Кобзар Станіславу, Сухановій Людмилі, Костенко Світлані, Кашкіній Лідії, Корж Марії, Лазебнік Валерію Монобанк, Лаз... е... Білюк Надії, Делецькій Віри, е... Омельченко Людмили, Яблончук М В було написано, все більше, велика подяка вам. Зарила Любові, Вовк Валентині, Демків Тетяні, Зуб Наталі, Гаран Константину, Пустовой, Пустовій, Пустовій Любові, хтось на Монобанку шістнадцять нуль сім, і Захаревич Леоніду, а також ті, хто я утром казав, Луцик Людмила, Семікіна Олександра, Грах Олені, Довгомілі, Семенець Сергій. Ну і я вже казав, величезна подяка родині Дремлюх, Надії, Богдану. І я не знаю, я утром дякую, зараз дякую, ви робите велику справу з Канади. Це мої друзі, це мої, це мої друзі, друзі, я зустрічався з ними. Я, я дуже, знаєте, ну, поїхали далі. Поїхали далі. А далі те, що взагалі мене як людину вже е- бачив, що на своєму віку дуже багато всього, ну просто перевернула ця подія. Просто перевернула подія. В Києві, в Святошинському районі, охоронець школи, одинадцятирічна дівчинка, її брату дванадцятирічному хлопчику залишили, не пустили у сховище, коли нас обстрілювали кінжали, коли збивались ракети. Да? Над ними літали з кінжали, кінжали, а охоронець їх не пустив в сховище під час занять. Ви розумієте, чому не пустив? Отака маленечка собачечка з ними була. Вона одіта, вона доглянута, вона, вона привита, все. Це домашня тваринка, і він її не пустив. Мама дітей була впевнена, що вони в безпеці, бо телефонували їй, що ми пішли в сховище. Да? А, а потім зателефонували, перебуваючи біля сховища. Однак згодом набрали вже в істериці, тому що літають ракети. І вони не знають, що їм робити. Вони ховаються, цю собачку бережуть. Слухайте, це щось неймовірне. Мама поскаржилась директорці закладу школи цій, да? Однак та заявила, що не пустила також їх. І вона не пустила їх тому, що у них собачка, і е, це могла б виникнути алергія у інших дітей. Слухайте, я коли це почув, Ми не в Росії живемо. Ми гірше, ніж в Росії, коли є отакі директори, отакі працівники. Це страшне, це жах. Давайте так. Так, можливо б і була алергія. Але де директори, та вона не повинна працювати директором. Ну, але я її зараз назову, де твоя аптечка? Де засоби проти алергії, проти кашлю, проти температури? Де лікар шкільний в сховищі? Ви про що? Ви взагалі, лю... які ви педагоги? Які ви вчителі? Ви кати, звичайні кати дітей. Не пустити, дітки опікуються собачкою, а ось ця, я не хочу називати, вибачте мене, ну і ця, ось ця, не зробивши нічого, ніякого медпункту у сховищі, а він повинен там бути, це дитячий заклад, це школа. Це що? Треба, щоб було, бо над ними літали ракети, треба, щоб вони загинули. А я вам більше, друзі, скажу, і ось слухайте мене уважно. Журналістка Тетяна Даниленко взяла цю ситуацію і почала розслідувати. Це родина Юрченків. Ой, Овчинників, вибачте. А батько у цих дітей Юра Овчинников загинув у Запорізькій області. Воював він у складі полку Азов. Страшне, це страшне. Ви розумієте, оця директриса посилала дітей на смерть після того, як загинув їхній батько, щоб оця директриса жила і була, ну, ну, ну не вбивцею, ну катом цих дітей. Це що? Скажіть, що це відбувається? Я не знаю, я, мій голос маленький, хто я такий, до кого він дійде, не знаю. Якщо ви не будете допомагати, якщо ви не будете розповсюджувати, вона буде працювати, вона буде знущатися над дітьми і далі. Він пішов добровольцем захищати нашу батьківщину. Ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов добровольцем і не повернувся до дітей.
Про що далі? Скажіть. Ось два, начебто, місцевих випадки. Нема тут ні президента, нема тут ні Шольца, нема тут ні Путіна. Але як ми живемо? Що у нас відбувається? Що у нас в головах? Хто ми такі взагалі? Поговоримо завтра, дуже ретельно поговоримо, багато прикладів, багато всього, як світового, так і іншого будемо розбирати завтра на стрімі. Стрім все-таки трохи довше, і там є про що поговорити. У нас буде цікава розмова, я вас запрошую. А зараз всім тихої, спокійної ночі. І нашим воїнам сили, наснаги, крепкості. Україна переможе.